Ми вже всі знаємо, що з 1 жовтня Кабмін ухвалив постанову, яка дозволяє командирам військових частин мобілізувати добровольців без участі ТЦК. Чи можете ви пояснити, як працює ця процедура і якісь найголовніші її аспекти?
Угу. Так, звичайно. У нас, ну, я б сказав би так, що надали просто повноваження для військових частин, деякі функції саме ТЦК. Тобто тепер командир військової частини, і саме головне також зауважити, що не кожної військової частини, а буде перелік, затверджений Генштабом, які військові частини зможуть без ТЦК мобілізовувати людей. І такі командири можуть направляти на ВЛК, тобто видавати людині військовозобов'язаному направлення на ВЛК, він проходить, і далі вже також наказ про призов підписувати, виносити. Так само командирам надали такі повноваження. Я вам хочу зауважити, що раніше ще була в законі така відмітка, що командири військових частин можуть мобілізувати. От, а зараз просто конкретизували повноваження, більш їх посилили. Ну, можливо, це зніме якусь напругу між людьми та ТЦК, яка може існувати. Тобто, якщо людина... І ще варто зауважити, що буде спеціальна форма заяви, яку людина повинна написати, якщо вона хоче мобілізуватися саме через військову частину. Тому, можливо, зніметься напруга, і люди будуть самостійно визначати, куди їм мобілізуватися і подавати такі там, скажімо так, заявки до військових частин. А командири вже будуть приймати такі рішення.
Фактично людина зможе навіть спеціальність собі обрати у військовій частині, тобто вона заповнює заяву, я там хочу бути штурмовиком у там, не знаю, 3-го ШБР. І їй має командир підписати, і тоді одразу направити її на ВЛК, без оцих там проходжень усіх кіл ТЦК, правильно я розумію?
Я думаю, так, але все рівно це ж буде визначати командування, командир, і якщо буде можливість, то спеціальність, давайте так, якщо вона вже вибрана у людини в військово-обліковому документі, змінити її не так легко. Але за можливими там процедурами, то я думаю, що це буде вірогідність така.
Кабмін ухвалив 1 жовтня, але оцього списку бригад від Генштабу ще немає. Чисто юридично, аби все це було офіційно, скільки може знадобитися часу для того, аби це вже працювало на практиці повною мірою?
Ну, моя думка, чесно кажучи, декілька тижнів і може все запрацювати. Я думаю, що Генштаб дуже швидко це все розробить, тому це не так довго буде.